Dacha TV вітає вас. В минулих відео показував, вчора вийшов рій і за цього відводка. Не знаю, як ми зробили, чи на стару матку. Сильно я не заморачуюсь. Так, що будемо робити? Подивимося на кількість бджоли і подивимося, що будемо робити. Так. Так. Напевно, на стару матку було. Бджола є. І бджоли багатенько, я і лізти туди не буду. Не буду і лізти. Накидуємо магазин. Бджола є. Можливо, ще будуть рої виходити. Ну, не буду турбувати. Не буду турбувати. Є в мене ось такі рамочки. Хай залазять сюди. І сітку ложити не буду. Захоче матка, хай піднімається, сіє. Все рівно ці рамки будуть на відкачку вже. Так. Оп. 4. 5. 6. Наші семирамкові. Так, є. Бджола в ройовому. Можливо, ще і вийде звідси рій. Сьогодні-завтра. Ну, це все зніму. Нема часу, дуже багато вуликів. Нема часу передивлятися все це. Нема часу передивлятися. Працюємо дуже швидко і як потрібно. Все, да? Вчора вийшов рій, а зараз покажу, як себе бджола вела. Коли виходить рій, ось так бджола себе веде. Все, друзі, до зустрічі.